Так, такі зозульки сплять. Да. Поки мами нема, ми спимо. Да. І гуляємо, да. В парку Жовтневому.
Всім привіт! Вітаємо вас у нашому сімейному каналі. Так, котучка. Поки одна котусьоня спить, друга отусить. Так, зригнула на маму. У мене таке відчуття, що це у вас магніт. Мама магніт для вас. Так, кажи привіт. Кажи привіт. Куди ми йдемо? Йдемо гуляти? Ми сьогодні в парку Жовтневому. Вирішили трішечки прогулятись. Так, котико, розказуй щось. Розкажи. Скажи, так, смокчить ручки. Мяу, не хочеш? Напевне, зубки скоро будуть. Де ваші зубки? Де зубки, кажу? Де зубки? Де зубки? Де зубки? Де зубки? <laughs> Малюсики маленькі. Хлопців. Мама, поки мама була в стоматолога, робила чистку. Ми зараз залишили чоловіка в парку Жовтневому, хотіла сказати Шевченка вже проїлася. В парку Жовтневому тут багато діток, але, напевно, скоро буде дощик, а ми не взяли ці дощовички. Ми взагалі сьогодні виїхали, у нас дебют з коляскою. Вона у нас була в ремонті, сама рама. На жаль, вона зламалась, там злетів якийсь тросик, нам потім сказали. Але в нас гарантію на рік давали, там рік. Я зателефонувала, мені сказали відправити у Львів на нову пошту. Ну, єдині, які витрати, це ми, напевно, 600 гривень тільки потратили на дорогу, на відправку, на отримання і відправку туди назад. Все. Нам обійшлося ремонт 600 гривень. Тут в Чернівцях взагалі немає де зремонтувати. Ми шукали, можливо, там хтось і є, але знайти ми не змогли. На жаль. Тому ми гуляли з хіпситами. <laughs> А тут зараз їм нормально, вони собі сплять собі, як собі хочуть, повернулися, їм нічого не тисне. Це отакі у нас справи. Так? Скоро знову будемо здавати кров, аналізи. Наші хлопці, напевно, вже кожен місяць здають ці аналізи. На слідуючий тиждень знову це буде. А так, Так. А так, ми от поки чоловік, тобто чоловікова мама сидить з дітками, мама відвідує курси манікюру. Вже було 2, 3, 4 заняття. Ну, в принципі, нормально. <laughs> Ще в мене ще є плани. Я хочу йти на курси з рісничками. Тобто рісниці. Тобто, поки я буду в декреті, треба буде чимось себе займати таким. Ой, дощ починається. Хочу навчитись робити ріснички, війки. Потім хочу навчитись водити машину. Тобто автомат я вмію водити машину, але мені потрібні права. Чоловік мені обіцяв, між прочим, машину купити, коли дітям буде 3 роки. <laughs> Тому поки я буду от брати його машину, але спочатку треба права для повного щастя. Мені здається, що права краще вчитись на, ну якби всі говорять, що на механіці, навіть якщо в тебе автомат. Не знаю. У мене стільки планів, стільки курсів ще хочу пройти. Ще, можливо, якісь курси з IT попробувати, не знаю, будемо бачити. Щоб чимось себе займати. Ну, то дітками, звичайно, що себе займати <laughs> обов'язково, це саме в першу чергу. Але мені здається, що, не знаю, можливо, комусь не хочеться взагалі нічим більше займатися, крім дітей. А мені здається, що я би ще щось хотіла, таке щось цікаве. Ну, так як я пішла на курси манікюру, буду пробувати робити своїм, не своїм, чужим. І я би ще пішла, як казала, на ріснички, теж те ж саме. І ще мені оце машину. І все. Хлопці є. І будемо їхати кудись тусити. Трошки буде їм прохладно. Зараз ми йдемо вже в машину, бо тут вже дощик починається. Казала чоловіку, що дощ, дощ. І він такий, ні, де ти бачиш дощ? Ну і що? Де я бачу дощ? Бачиш? Дощ. <laughs> Йдемо. Будемо йти додому, напевне. А якщо не буде дощику, то ще трішки погуляємо. Темно. Наша любима лавочка. Гойдалочка наша. Трошки дощ капає зараз.
Угу.
Я не взяла ні одіялку, нічого, щось і не подивилась, що буде дощик. У нас тепленько, дуже вітер такий. Нам треба, напевно, тікати, щоб нічого не зламало. Зараз ті гілочки, щоб не поламалися, щоб не впали. Що кажеш?
Дощик великий.
А.
Закінчився, да. Ми вже вдома, да? Злочинний. Да. Додому прийшли, да.
Волоси вирвати? Вириваєш мамі волоси? Ой, ми вже вдома, такий дощик уже падав, такий дощ, дощ. Владик, волоси! Боже, він такий все, що він мені повириває, все, що є. Каже, привіт. <laughs> Все, ми вже вдома. Будемо годувати маленьких зайців, будемо гратись на чому? На ковриках, так, зайка? Так, каже, всім дякую за перегляд. Каже, пока. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Бжу. Максимчик, а ти? Каже, пока. Дуся. <laughs> Що за звуки? Ведмежатка.